І так, всім привіт.
Всім привіт.
Е, В цьому подкасті чи відео називається "Пишіть уже свої думки, на що це похоже, чи на подкаст, чи на відео", ми поговоримо про те, як же ж е, живеться в селі. І почати хочеться з- е, якраз е, з чого почнемо? І з роботи, якраз е, з того,
Да, в се- в селі якби робота вона монопольна. Тобто начальник е, вам е, нав'язує якусь ціну одну, і ви якби а, да, ви або її приймаєте, або у вас нема вибору, щоб е, де заробляти гроші.
е, якщо це, якщо ви на офіційній, це для початку.
І вам приходиться за копійки якби працювати.
І при цьому, як, е, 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 якщо ви працюєте офіційно, то ви ще й до того ж, вертаючись додому, будете щось ще робити по дому, так як е, в- е, господарство у вас теж буде, так як без господарства в селі нікуди. Як мінімум, хоча б кури, собаки і коти, то це як мінімум треба. Це, це називається мінімум в господарстві, який є, є ну, майже в кожного.
Якщо ви, а якщо ви працюєте офіційно, ви чоловік, то вас будуть шантажувати бронею. Тобто вас будуть нав'язувати більше го- годин роботи, там більше обов'язків, а якщо ви будете від- відмовлятися, то вам скажуть, тип, типа, що я то.
Ну, це не скрізь.
Ну да, ну є такі випадки, що вам будуть шантажувати броню, що ось якщо ти не виконаєш те-то, те-то сверхурочно, то у вас якби бронь знімуть і тоді вже самі на себе наді- надійтеся.
Ну, лічно, ну, в нас в селі я про таке взагалі не чув, що в нас в селі таке є.
Бо це в таких селах, де там е, байдуже на репутацію, мабуть.
І е, також, якщо ви ось ж працюєте якраз е, з дому, онлайн чи якось по господарству працюєте, то це називається у вас вдвічі більше роботи тоді буде, так як е, це мало того, що ви і так працюєте вдома, так і ще і треба якось заробляти. Це якщо у вас е, іменно на господарстві е, робота, сама по собі заробіток. Е, Про також ми вже знімали те якраз про подка- два подкаста про заробіток в селі, і там даже пол, даже е, п'яту частину ми не включили в той список, так як там е, доволі багато чим можна е, працювати в селі, на, іменно сам, як сам по собі, е, д- доволі багато чим займатися можна.
Ну зараз, якщо з дому працювати, то це жорстко, тому що світло вирубають це раз. А по-друге, це коли почали жорсткі морози, то інтернет-провайдери прям Там, ось, наприклад, Меганет, вони там два дні ремонтували провода. При цьому,
А, да, в тебе якраз там Меганет, то в тебе ж вроді проблеми так казав був, ти якраз із цим.
при, при цьому вони із е, нового року підняли ціну на тариф на п'ятдесят гривень. І ніяк не попередили, просто ось був тариф триста гривень, став триста п'ятдесят. Люди почали писати, чого так тариф під, підріс, а вони, а вони кажуть, ми, ми забули вас попередити, все вам плюс п'ятдесят гривень тарифа. А коли почалися ці жорсткі морози, то вони почали, типу, нам все важко, нам треба час. Так, а за що люди платять гроші, якщо ви не можете свої обо- обов'язки виконувати? Якби. І я все, я бачив ще відео, весь TikTok цими відео, що ось як ми працюємо жорстко, ну ці провайдери скидають. Так тарифи по, по триста-чотириста гривень за, із одного абонента. У вас там оборот е, грошей якби сотні тисяч. І чого ви жалкуєтесь на роботу, яку, за яку вам платять? Це ж не безкоштовний інтернет.
Я б здивувався, якби був безкоштовний. І то мені ще здається, що е, іменно е, оці мобільні оператори і то покраще якось працюють, чим е, Меганет той.
<laughs> Ну да.
Ні, ну реально, ось після відключень світла, то е, я обично сижу на М Т С, оце ж на Водафоні, то вони хоч і перші відключаються, але оце ж із-за того, що е, їхні хі- генератори, оце ж, е, що там в них е, на дуже довго не приспособлені ро- роботу, е, та ще й в морози, то в- е, все одно інтернет то є, називається, і все, і можна в, в будь-якому випадку сидіти, він називається в, в тому інтернеті, чи де ви там якраз сидите, все одно можна хоч якось, е, називається.
Ну, там проблема зі, з тим самим Водафоном, ну, особисто в мене, коли більше п'яти годин нема світла, то прям тоді дівається повністю зв'язок.
Ну, це ж я і про це теж.
Навіть не можна позвонити нікуди.
Що тільки екстрені визови, але все одно.
Да.
Це навіть покраще, чим той Меганет, мені здається.
Не, ну коли він працює, Мегнет, то нормально, але це такий випадок незрозумілий. Ціну підняли на тариф, якби, а коли треба ремонтувати обладнання, то якби винні люди, виходить. Причому тут люди, якщо вам гроші платять стабільно? Я все оплачую тарифи за наперед на, на два-три місяці.
Ну так, бо подача послуг — це вже проблема е, компанії.
Це вже ваша проблема, щоб, щоб робити мені якби зв'язок. Я, я зі своєї сторони оплачую послуги. Тепер проблема надання послуг — це чисто ваша проблема. Щоб...
Так давай далі повернемося до теми, а то ми одійшов ти якраз. е, І е,
Ну, в селі все зараз жорстко прям все при- приватизується. Ну, це починається з дев'яностих років, що ті самі ферми, все воно закинуто, і виходить зараз хто, в кого є гроші, той викуповує і якби приватне робить своє якесь підприємство.
І надає там, по, ну, якби, з одного боку це плюс, що надають е, робочі місця для людей, а з іншого якби мінус, тому що там якби тільки мають е, доступ або тільки свої, а якщо хтось чужий, то якби там мінімальна зарплата. І нема вибору, або їхати треба десь в місто, шукати роботу, або в селі, але за копійки.
Ну, в селі офіційна робота, то завжди буде трохи нижче, ніж у містах. І розвиватись в цьо, у, у фінансовому плані в селі набагато е, тяжче і довше, чим в місті. І е, також, ось, е, про що ще би хотів якраз могти поговорити, то це про якраз е, про ставлення до і, е, якихось приводів чи ще до чогось. Е, І в цілому до інших е, відходів, я- мо- якщо можна деякі так назвати. Е, І е, перше це те, що якраз про одежу ту всю, та вся, яка, можна так сказати, вже непридатна для того, щоб кудись виїжджати в місто чи ще кудись, то е, е, вона обично остається, і в ній якраз е, тоді нормально так, щоб е, порать е, худобі, так як не треба <laughs> купляти тоді ще щось.
Да.
е,
Або де, коли під машину чи мотоблоком щось ремонтувати, то підстеляєш.
Да.
<laughs>
Або просто щось витерти від солярки чи від масла, то якраз нормально так, щоб. Та й до того, що е, будь-яка одежа, якщо є дров'яний котел, то е, в тому чи іншому випадку може тоді е, спалтитись, так як тоді вона вже буде явно повністю вже непридатна. І якраз е, е, останнє, що чим може послужити тоді якраз одежа, після того, як вона вже вийшла другий раз е, із е, св- оце ж із е, свого строку служби, то це просто або пі- додати жару в котлі, в дров'яному котлі, або просто якось так роз, розтопити його, чи ще якось е, так використати. Е, Так як е, просто викидати після цього якось не хочеться, називається. Та й смисл, якщо особливо про це ж іменно в солярці, в бензинові чи в, ма- в маслі, е, оце ж якраз якась така одежа, е, то смисл її викидати, якщо їм, якщо вона дуже хорошо буде горіти в котлі.
А хто викидає одежу? Го-
Ні, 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 ну обично це може бути в містах, е, там її або викидають, або здають в секонд-хенди чи ще кудись.
А там,
Отож.
так там нема сенсу і, і зберігати одежу.
Е, Та да, бо там просто немає сенсу зберігати, а в селі то там уже по, називається чуть не повний цикл е, переробки е, в домашніх умовах.
Ну да.
Е, Так як е, одежа обично або її носять, або її просто вже спалюють.
Або дон- доношують.
Е, Ну, в- також можуть викидати при умові, якщо немає дерев'яних, дерев'яного котелка вдома, так як в деяких може не бути домах дерев'яних котлів, і тоді можуть вже викидати. Так само, як і е, там папір разний, е, чи ще якийсь пластик, чи ще щось. В общем, все, що може згоріти, то тоді все буде викидатися, якщо не буде дров'яного котелка. А якщо є дров'яний котел, то в більшості випадках воно в- о, називається згорить в самому котлі.
Ну да.
І е, також ще про е, іменно залізо можемо поговорити. Оце іменно,
А залізо дуже якби його зберігають, в общем.
да, е, да, там називається, можуть в- або викидати, або здавати на металоприйомку хі- е, хіба що гвозді, або ще щось таке дрібне, яке вже явно не знадобиться. Да, Мир?
А звичайне залізо його якби використовують, наприклад, модернізація мотоблоків, машин, щоб там десь у- усилити метал, то його використовують.
Або просто кудись щось приварити, або переробити.
На саморобні при- прицепи, наприклад.
А, Ось, наприклад, даже Америка в мене оце ж там о, батьків, то там що був ти іменно два топориська оцих е, залізних і без ручок. І е, до них просто взяв та приварив тася трубка до обох. І зараз там повністю і держак, і е, все повністю із заліза, і дуже хорошо зараз вони працюють. І не треба, можна так сказати, оті ручки купляти до них постійно.
Ну, да.
А то, знаючи мою удачу, вони в мене постійно щось так ламалися.
А я ще взяв е, із Жигуля реактивну тягу, оцю найдовшу, що там під мостом. Е, обрізав її частково і зробив для себе якби самопрокачку тормозів на Жигулю. Тобто я взяв таку, получається, вона така довга, метри півтора, я її обрізав, і виходить, я просто її почав цю трубу вставляти між педаллю тормоза і сідушкою, і так прокачувати саморучно тормоза, щоб прокачую педаль, зажимаю цю трубу і потім вже там спускаю клапана на супорті. В общем, пригодилося труб.
Е, да, і до того ж, там, е, якщо знати як е, і що зробити, то там е, називається тільки гв- гвозді в е, ржаві ті не будуть примінятися якось, а все остальне буде е, в, те- в тому чи іншому виді е, пере, Е, Перероблятися, переварюватися і якось вдосконалюватися.
Да, бо сам
Е, І е, називається, ми ось от тільки два приклади могли зараз е, привести, а таких випадків може бути багато, так як техніки дуже багато і е, різних способів, е, щоб якось примінити, теж на це все є.
бо метал дорожчає. Я сьо літо минулого року, ні, позаминулого, купував метал.
Ну, в двадцять четвертому це, да?
Да. Купував там, допустим, ціна за метр була там е, профільної труби п'ятдесят гривень, чи, ну, плюс-мінус. Проходить місяць, вже шістдесят. Проходить місяць, вже сімдесят. Тобто метал, якщо купляти новий, він дорожчає постійно. Тому сенс зберігати метал, якби,
Е, Він є.
да, він є в селі.
І ще насчет, е, також, якщо ми почали про метал, то якраз давай далі і про електроніку, якраз ще й зразу поговоримо.
Ну, що якщо в мене там є якісь навушники старі, клавіатури, комп'ютери, то я їх зберігаю.
Ні, ну ми- я то теж зберігаю, вони е, обично таке якась електроніка, то особливо якщо ремонтувати якось не можна або дуже геморно, то вони обично на горі просто в нас е, зберігаються і все. А те, що телефони таке там, щось остальне, то воно обично, е, м, оце ж е, е, лежить десь в хаті, і тоді як треба, то воно або в ремонт відноситься, якщо ніхто не вміє іменно вдома е, ремонтувати, або ремонтується вдома, якщо хтось вміє якраз. Е, Через це я і трохи і почав оце ще е, ремонтувати, якось питатись, щоб е, хоч якось називається е, е, так здешевити, щоб тільки як е, запчастини називається, заказувати. І то це якщо не буде донорів, якраз е, з інших е, телефонів чи ще чогось там.
Mm.
Якщо не буде донорів, то тоді прийдеться заказувати так і е, тоді ремонтувати. А так е, називається, там воно декілька телефонів старих е, просто так валяється, із-за того, що там може не співпадати просто чи той самий екран, чи ще щось.
Ну да.
Е, А, е, та й до того ж старий ноутбук, е, я якраз показував, оце ж те- тоді, як е, був то відео про техогляд е, мого нового ноутбука, то я тоді вставляв отож Мирик е, старий ноутбук, ти бачив отож, да?
Да, я бачу.
То я ж його теж ж не викидаю, так як там, да, якщо ремонтувати там якось, е, заміняти запчасті, то це дуже е, геморойно і дорого буде. Ну а як донора для якогось іншого, якщо якось появиться в мене, то тоді буде вже хорошо, так як тоді е, не треба буде купляти це, це все і е, швидко все заміниться.
Ну да.
І через це там е, можна якось е, Е, оце ще замінити, чи ще щось. Та я даже перед тим, як називається, е, розбирати старий і новий ноут, е, називається, на техогляд. Хоч і старий я в старому я техогляд не робив, але все одно. Я все одно перевірив, як, яка там оперативка, щоб е, знати, чи її е, можна суміщати, чи ні.
Ну, да, зараз оперативка піднялась жорстко, і Епштейн — це одна з причин, чого.
Так, це вже відео на твоєму каналі, там, так що давай вже його сюди на приписувати.
Да, він, він один із причин, чого вона піднялась в ціні.
Та там і е, причина, не е, саме він. І про це якраз вообще окреме відео, мо- чи навіть подкаст можна зня- зняти. Так що, якщо то, то пишіть про це в коментарях там. Так що е, і також можете писати про складні теми, які вам вообще цікаві. І е, також пишіть, про що ми також упустили в цьому подкасті, ну, чи відео.
Да.
І, і кстати, напишіть, це, чи це читати відео, чи подкастом, е, так як це новий формат все-таки. А на цьому в нас все. Всім дякую за перегляд, всім пока.
Пока.